Вітаю всіх, я Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. І для тих, хто все ж таки очікує результати моїх турнірів, хто слідкує за ними, то ось без звіту ви не залишитеся. В мене було 6 перемог, 2 поразки моєї оборони, вона стабільно всі дні стояла в А, і я вилетіла в четвертий день з 5 і очікувала бути в топі 5. І де ж я опинилася? Саме там, що в нас за лут? Опа! Золотий на героя, це завжди приємніше, ніж на загін. І 4 ефіра. Серед них 2 четвірки і 2 трійки. Ну, добре, дякую. Ну, в принципі, норм. Маю надію, що ваш лут був теж більш-менш гідним. А ще й порадую вас лутом з синьої скрині. Чотиризіркового предмет для переродження немає, але 40 самоцветів. І на загін таки все ж отримала 30 емок, ключ та альфа-ефір. Ну, це вже краще, це вже норм. Загалом в мене скільки цих ефірок якраз для Ені. Я ж казала, що буде нагріла, не пожалкувала, і з тих пір мені 2 ефірки прийшли. Ну, все, на цьому дякую, що додивилась до кінця. Всім до побачення, слава Україні, героям та героїням слава. Донатимо на наші Збройні Сили України. Зараз особливо Харківщина потребує наших донатів на дрони і на обладнання, все таке. Отже, все буде Україна. Побачимося у наступних відео. Всім па-па!